Зло завжди поруч. Але світло сильніше. У попередніх обговореннях ми вже звертали увагу на численні випадки, коли археологи, попри власні переконання, не змогли відкинути Біблію як міф чи художній твір. Це є важливим фактором для розуміння історичної цінності тексту. Сьогодні ми розглянемо нові імена та розкопки, які продовжують цю тенденцію. Дослідження цих видатних світських вчених додають нові шари до нашого розуміння давніх текстів. Ці висновки формують послідовну модель доказів, яка зміцнює історичний контекст Біблії. Вони не є випадковими чи ізольованими, а є частиною більшої, взаємопов'язаної картини. Ці свідчення підтверджують історичні та географічні деталі, що містяться в Біблії. Це вказує на те, що багато з описаних подій та місць мають реальне підґрунтя. Йоханан Ахароні – кордони без карт. Йоханан Ахароні був видатним світським ізраїльським археологом, чиї роботи значно вплинули на розуміння біблійної географії. Його внесок є цінним, оскільки він підходив до Біблії як до історичного джерела. Ахароні спеціалізувався на біблійній географії, що дозволяло йому поєднувати текстові дані з археологічними знахідками. Його експертиза була незаперечною. Яскравим прикладом його роботи є аналіз описів племінних кордонів, представлених у книзі Ісуса Навина. Ці описи вражають своєю деталізацією та точністю. Ахароні продемонстрував їх ідеальне співвідношення з реальним ландшафтом Ізраїлю. Це стосується річок, долин та гірських хребтів, які існують і сьогодні. Така точність вказує на глибоке знайомство з регіоном з боку авторів Біблії. Це не може бути результатом пізнішого вигаданого опису, створеного без безпосереднього знання місцевості. Ансон Рейні – зниклі назви міст. Ансон Рейні був видатним лінгвістом та археологом, відомим своїми дослідженнями давніх мов та топонімів. Його наукова робота була ретельною та впливовою. Він був відомий своїм скептичним ставленням до теологічних претензій та буквальних інтерпретацій Біблії. Рейні насамперед дотримувався наукової методології. Його дослідження зосереджувалися на топонімах, тобто назвах місць, в Ханаані. Це була ключова область його академічної діяльності. Рейні виявив, що багато біблійних назв міст вийшли з ужитку задовго до передбачуваної пізнішої редакції Біблії. Це викликає важливі питання щодо джерел інформації.
Наслідком цього є те, що ці назви збереглися лише в біблійному тексті. Це припускає, що автори володіли унікальними, стародавніми знаннями, які не були доступні в пізніші епохи. Манфред Бітак, єгипетський контекст. Манфред Бітак – відомий австрійський єгиптолог, чиї археологічні дослідження мають світове значення. Він є визнаним авторитетом у своїй галузі. Бітак не пов'язаний з біблійною апологетикою, що надає його відкриттям додаткової об'єктивності. Його мотивація чисто наукова. Основне місце його роботи – дельта Нілу, де він проводив масштабні розкопки. Цей регіон є ключовим для розуміння давньоєгипетської історії. Бітак підтвердив існування семітських поселень у Єгипті. Ці поселення мали значну кількість населення та розвинену культуру. Це відкриття має велике значення. Ці поселення існували в період, що відповідає біблійній розповіді про перебування ізраїльтян, надаючи історичного контексту розповіді про вихід. Джеймс К. Хофмайер, маршрут виходу. Джеймс К. Хофмайер є видатним археологом та єгиптологом, який спеціалізується на взаємозв'язку між Єгиптом та Близьким Сходом. Його робота є джерелом важливих інсайтів. Його підхід полягає в зосередженні на географії, а не на теології. Він шукає об'єктивні докази, доступні для наукового аналізу. Хофмайер продемонстрував, що біблійні назви місць та маршрути узгоджуються з географією Єгипту. Це не випадкове співпадіння. Зокрема, це стосується географії другого тисячоліття до нашої ери. Цей період є вирішальним для біблійних подій, пов'язаних з виходом. Це свідчить про розуміння регіону, специфічне для тієї давньої епохи, а не є пізнішим вигаданим описом. Така точність є вагомим аргументом. Авраам Маламат, Асирія і Біблія. Авраам Маламат був світським істориком стародавнього Близького Сходу, визнаним авторитетом у своїй галузі. Його дослідження були фундаментальними. Його метод полягав у порівнянні біблійних текстів з асирійськими анналами. Це дозволило йому знаходити паралелі та підтвердження. Він виявив точні кореляції між географією асирійських кампаній та містами, згаданими в Біблії. Це свідчить про історичну точність біблійних записів. Ці відповідності не є загальними, а дуже специфічними та детальними. Вони охоплюють розташування міст, шляхи походів та політичні обставини.
Висновок полягає в тому, що Біблія точно відображає міжнародний політичний ландшафт свого часу. Це не просто релігійний текст, а й цінне історичне джерело. Маріо Ліверані – критик, який визнав реальність. Маріо Ліверані – видатний італійський історик, відомий своїми глибокими знаннями давнього Близького Сходу. Його наукова діяльність широко визнана. Він був гострим критиком буквальних біблійних інтерпретацій. Ліверані часто піддавав сумніву прямі трактування біблійних наративів. Проте, навіть Ліверані визнає автентичність географічних традицій у біблійних текстах. Це є важливим визнанням від такого авторитетного критика. Він стверджував, що ці детальні географічні елементи не могли бути вигадані пізніше. Їхня точність і специфіка вказують на давнє походження. Це визнання підкреслює, що навіть науковці з критичним поглядом знаходять незаперечні докази історичної глибини біблійних географічних даних. Ці вчені, попри різні точки зору та методології, базують свою роботу на одній і тій самій реальності. Їхні дослідження перетинаються в одній точці. Ця реальність охоплює землю, міста та маршрути, описані в Біблії. Це не абстрактні поняття, а конкретні фізичні місця. Біблію можна інтерпретувати різними способами, залежно від теологічних чи філософських поглядів. Це не єдиний шлях її розуміння. Однак її географія не є питанням думки чи суб'єктивного тлумачення. Вона піддається перевірці та підтвердженню. Вона є відображенням реальних знань про світ, які були збережені в тексті. Це робить Біблію безцінним джерелом для вивчення давнини.